Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з міста Лева, неймовірного, чудового, яке мене реально не відпускає. І, чесно кажучи, якщо мене запитати, чи хочу я їхати зараз до Чернівців, саме в цей момент, я ще не хочу їхати до Чернівців, тому що я ще не насолодилася неймовірним, чудовим, просто казковим, мальовничим, середньовічним, сецесійним Львовом. Сьогодні останній день березня, тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вся Україна і півсвіту переходить на літній час, тому у нас сьогодні зранку на годинку менше, але ввечері у нас буде казковий-казковий вечір, що буде світло і ми зможемо гуляти. Погода тому сприяє. Е, сьогодні двадцять три градуси, двадцять п'ять по всій Україні, дуже тепло. Навіть зараз біля, е, п'ятої години вечора я от в такій сукенці і мені дуже-дуже комфортно. І ще сьогодні дуже-дуже багато свят. Е, про деякі з них я розповім. По-перше, сьогодні день народження Ейфелевої вежі. Але у нас не Париж, саме в цей день е, Ейфелева вежа була запущена, яка будувалася для того, щоб, е, ну, е, заохотити туристів. Парижани її не сприйняли. Е, був гвалт, а зараз на Марсовому полі це одна з родзин-, родзиночок і символів, е, Парижу. Але у нас в Україні і у Львові є своя Ейфелева вежа. Це на Високому замку, неймовірна наша вежа, тут зовсім поруч. А ще сьогодні свято, яке мене особисто дуже надихає. Сьогодні Всеукраїнський день флориста. Як же ми, дівчата, весною без квітів? Скажіть, будь ласка, просто ніяк. Квіти скрізь. І де мені, як не у Львові, розповідати про квіти? Коли мистецтво, е, квітів, е, о, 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 букетиків неймовірних саме тут, е, в такому естетичному варіанті представлено, що годі казати. І от я іду, покажи, будь ласка, церква Святого Андрія, собор, е, Бернардинців. Так, і я йду ось сюди до квіткового базару для того, щоб вам про це розповісти. Ми до того ще повернемося. І по дорозі, кого ви думаєте, зустрічаю? Ходіть до мене, пані Слава. А я зустрічаю пані Славу, про яку я вже розповідала. Пані Слава, яка ро-, робить букети, це лісові фіалочки, так?
Так.
А де в лісі ви збираєте? Саме де? В Брюховичах, де, в якому районі?
За Бібрикою, Суходіл. Мальовниче село Суходіл.
Мальовниче село Галицьке, село Суходіл. І мила, приємна пані Слава, у якої я для себе обов'язково куплю ці квіточки. А взагалі я сьогодні після зйомок, у мене сьогодні, до речі, львів'яни і гості Львову. Сьогодні величезна програма в парку, ем, в парку Франка, колишній Єзуїтський парк. Е, сьогодні буде храм Ен-, Ентлум. Е, дуже цікавий вернісаж. Так само я б запропонувала сходити на вернісаж біля театру Франка. А о п'ятій годині я ще маю встигнути в театр Франка, де буде гастролювати кияни і буде вистува-, е, е, виступати Рима Зюбіна. Я дуже обожнюю цю акторку.
Вона є примою е, театру, молодіжного театру на Прорізній. Тому я куплю, напевно, у вас два. Ви, ви турбувалися, що, що ви не продаєте, а знімкуєте зі мною. А я вам кажу, що е, не переживайте, ми це все вирішимо, це дрібнички. Е, про ваші квіти вже знає пів України. От два букетики я точно куплю. Один собі, один для Римми Зюбіної. Їй буде дуже приємно. Що ви хочете сказати? До речі, це ж ваше свято. Що ви хочете сказати в цей день?
Дорогі бібричани, я з нагодою вас всіх вітаю. Бажаю вам здоров'ячка, радості, щастя, спокою, миру і Божого благословіння.
А я вам дякую за ці квіточки, і ми зараз підемо ще далі, а я до вас повернуся. Пауза. Ось ми рухаємося з вами до неймовірного квіткового павільйону. А по ходу тут така краса. Подивіться, такі чудові нарциси. Скажіть, будь ласка, по чому такі нарциси? вісім гривень штучка. Ну, е, це вартує того, щоб підняти собі настрій. Я думаю, що стовідсотково. І давайте зараз зайдемо в салон квітів. У нас не так багато часу. Роби паузу. Ну що, як я можу розповісти про День флориста і не завітати е, в саме головний квітковий салон міста Лева? Тут моя пані Даночка, ви дуже гарна, виходьте. Бачите, що значить леді? Вона хоче причепуритися, одягнути чудовий аутфіт. І так, боже, ну, ну красуня, ну красуня ж, пані Даночко. Сьогодні я вітаю вас з професійним святом. Сьогодні, тридцять першого, сьогодні, тридцять першого березня, День флориста. Ви займаєтеся квітами. Це професійне свято, про це мало хто знає. Я вас вітаю, хочу показати всій Україні ще нашу красунечку пані Данусю, з якою ми разом також, як виявилося, працювали в сфері туризму. А зараз е, кожен по своєму посилу несе красу у світ. Я ще до вас повернуся. Па-па, па-па, моя люба. Пауза. Ну що, ми рухаємося з вами далі. А все ж ми крутимося на площі Соборній. Знову ж таки, неймовірна церква Андрія. Зараз немає сонечка, але дуже тепло. І чудовий монастир Бернардинів. Тут зазвичай продають квіти. Зараз початок весни. І тут і братчики, і нарциси, і гіацинти. Усе, чого душа бажає. А потім підключаться тюльпанчики. І я не знаю, для мене особисто це величезне свято. Я хочу привітати усіх людей, які причетні до флористики, до квітів, з цим чудовим святом, з Днем флористики. Е, і я хочу ще розповісти про моїх друзів, які з міста Дніпра, е, зараз вони тимчасово проживають у Львові. І е, Дар'я, пані Дар'я Труш, е, це донька моєї подруги Леночки Кліпалової, з якою ми познайомилися в поїздці у Швейцарії, е, відкрила магазин на вулиці Костя Левицького, п'ятдесят шість. Це магазин називається The Flowers, квіти.
Даруся професійний художник. І це така леді з таким вишуканим смаком, що коли я побачила, і це за один місяць, які букети вони роблять, ну, Львів важко здивувати, так само, як і Чернівці. Е, В Києві культура букетів трошки інша. Я не хочу принижувати, але більш простіша, ніж на Західній Україні, тому що тут все-таки Австро-Угорщина і естетика, яка пов'язана з віками-віками. Які букети робить пані Даруся і її дівчинки, ну, це просто ус- е, насолода оку. А ще я хочу показати, що там не тільки букети. Леночка Кліпалова мені подарувала ось таку, це просто обгортка від тої шоколадки. Тут, до речі, адреса. Я коли дістала цю шоколадку, чоколяду, як кажуть у Львові, а вона така, знаєте, як діамант, е, різнокольорова, з градієнтом. І смачна-смачна, чорний шоколад. Тобто там можна купити і різні такі аксесуари, і ароматичні свічки, і палички. Тому, хто хоче за чимось таким вишуканим-вишуканим, тут поруч вулиця Костя Левицького. До речі, він був дуже відомим адвокатом. Коли я йшла сюди на зйомку, йшла така елегантна львівська пані. І я почала розпитувати про Костя Левицького. Вона каже, це був адвокат. Адвокат, знаєте, як на гварі. Мені так це все вайбує, дуже подобається. Це Львів крихітко і львівські історії. А знімкує мене дуже мила дівчинка, з якою я просто познайомилася, попросила сфотографувати, з якою ми на одному вайбі. Бачите, все, ну, все як в житті. Ось там за рогом чудовий магазин, в якому, ну, просто неймовірні флористи роблять свою справу. А ось тут квіти, які я зазвичай люблю купувати сама. Такі природні, які вирощують ці милі люди у себе на присадибних діляночках. Ну що, з днем флористики, е, з весною, з чудовим настроєм, з любов'ю з Соборної площі міста Лева, ваша щаслива, весняна, заквічена, яскрава Oksana Demyanishina. Па-па, до нових зустрічей!